Мої позитивні, а зараз хочу для вас, знаєте, зняти свій власний рецепт домашнього чайочку, якщо ви відчуваєте, що ви наче трошечки простили, у вас наче трошечки насморк, у вас наче трошечки поболює горлишко. Зараз я вам покажу, що це треба робити. Дивіться, зараз ми достанемо ложечку нашу. Ось таку ложечку. Значить, зовсім капулечку ми беремо кориці. Корицю я обожнюю від торгової марки «Мрія». Ось так, дивіться, прямо, ну от, капульку. Трошки кориці. Гвоздика. Це у нас, знаєте, такий антисептик. 5 гілочок. Це у нас зайве. Потім імбір від фірми «Приправка». Також от прям от максимально капулечку, просто от капульку-капулечку. Можете додати трошечки більше, можете от прямо так от капулечку. Таку жменьку, знаєте, ізюмчика. Він уже в мене промитий, просушений, так що я його не мию, нічого з ним не роблю і не запарюю. І отак от, отаку от одну веточку бадьян. Це у нас також, знаєте, такий антиоксидант проти хвороби, антипаразитарна така штучка. І каркаде. Тому що, знаєте, чайок у нас буде такий трошечки відтінок. Якщо хочете, можете додати звичайний чай, який ви полюбляєте. Я це роблю без меду, без цукру, без нічого. Ну, я не люблю солодке. І таку, знаєте, невеличку жменьку беремо нашу каркаде. А ще я дуже люблю заморожувати лимончик в такому контейнері. І можемо додати один такий лимончик, дивіться, з нього шпара йде просто. Боже, я голодна, в мене зараз смажиться картопелька, знаєте, ну, треба, знаєте, починати життя на багатому. Тому що картопелька по 35 гривень за кіло, це, як би вам, знаєте, це не просто так. І зараз ми це все діло заляємо водичкою кип'яченою. Але не одразу прям кріп такий, знаєте, а хай вона трошечки постоїть хвилинки 3. І потім ми це все діло заливаємо. Сюди можна додати мед, але пам'ятайте, що мед ми в кріп не додаємо. Що це, я мало водички нагріла чи що? Ні, нормально. Нормально, нормально. Накриваємо кришечкою. Ось так от. І залишаємо десь на півгодинки. А потім можна або одразу звідси пити, або собі в чайок розбавляти ось.